Час гостьової студії, як ви вже могли зрозуміти, і сьогодні до мене завітала чудова гостя. Це Тетяна Ричко, представник ініціативи «Свій до свого 2.0» і співавтор проекту «Джерелія. Своє вбрання». Вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Вітаю, Кристина, дуже дякую.
Розкажіть, будь ласка, як давно існує проект і як він загалом пов'язаний із тими зрушеннями в соціально-політичному житті, які ми переживаємо за останні кілька років?
Ну, сам проект «Свій до свого 2.0» насправді існує з 19 сторіччя і заснований зовсім не Джерелією. Це українці Галичини, об'єднавшись в кооперативи, таким чином підняли свій бізнес, стали потужними товаровиробниками до такої ступені, що навіть почали експортувати свою продукцію за кордон. А в чому полягала суть цього проєкту? Вони купляли тільки українське, підтримуючи тим самим одне одного. Якщо треба було купити, ну, наприклад, молока, але цей молочний магазин знаходився десь на окраїні міста, і треба було пройти пішки, вони це робили. От. І не купляли нічого, крім українського. І таким чином повністю витіснили іноземний бізнес з Галичини, стали потужними, міцними і так далі. Зараз ми в Джерелі розуміємо, що якщо ми не допоможемо самі собі, якщо ми нічого не зробимо, щоб підтримати один одного, то ніхто нам не допоможе, ніхто. Тому ми відновили цей рух «Свій до свого» і назвали його 2.0, тепер вже так. От. І робимо таке саме. Джерелія – це платформа, це компанія, яка об'єднує українських товаровиробників і закликає до того, щоб українці купляли і ходили свій до свого по своє, купляли українське.
Вибачте за питання трошки жіноче. Ви зараз вдягнені у своє?
Так, це сукня Джерелія. Ми так само продаємо і співпрацюємо з товаровиробниками українського одягу. От, і так, я от в свого...
Чудово виглядає.
<laughs> Да, дякую.
Це я до того, що насправді багато талановитих людей, які іноді не знаходять платформи для реалізації свого таланту в Україні, на жаль. Я так розумію, що ви своїм проектом створюєте попит на своє, намагаєтеся зрушити щось в головах українців. Чи не здається вам, що українці ще досі застрягли десь, ну, скажімо так, головою в Радянському Союзі, в тому сенсі, що тоді було щось за вау, так, бубульгуми, джинси і так далі.
Купати іноземне, так, так.
Все, що з-за кордону, це було так круто і так класно, і це на дикість було. А зараз нібито все є, але ми продовжуємо якби гнатися за тим, що зроблено десь там.
За іноземним.
А якщо говорити про якість, чи українські виробники можуть запропонувати, ну, конкурентну якість?
Угу. Угу.
Дуже слушне запитання, насправді. Перша частина. Дійсно, така проблема існує, і вона існує в кожного з нас в голові. Трохи є така недовіра, як українське, да, може бути якісним. Ну як? Зазвичай є таке трошки відношення, що це щось таке недороге, от, і не дуже.
Або якісне, але не гарне, наприклад, так.
Або якісне і негарне, да, тобто щось таке. Да? Ми не звикли. І ті товаровиробники, з якими працюємо ми, це гарний приклад того, що може бути насправді інакше. У нас є багато талановитих людей, які роблять якісно, які роблять красиво, які роблять зовсім унікальні речі на рівні європейських брендів, на рівні, ну, ми можемо конкурувати з ким завгодно наразі з нашою продукцією. Але завдання зараз яке? Достучатися до нашого народу, пояснити, що це дійсно так, це дійсно так і є, купуйте, переконайтесь в цьому самі.
Ну, дійсно, багато українських майстрів, я б так сказала, дивують своїми виробами, що б це б не було. І дуже складно в Україні знайти щось, чого не може запропонувати там той же Захід. У нас все є, фактично. Але, скажіть, Джерелія об'єднує більше невеличкі мануфактури, невеличку там, я не знаю, хендмейд або вже якісь так більш масові виробництва?
Це підприємства малого та середнього бізнесу. Тобто немає якихось дуже великих фабрик та заводів. Їм не потрібна, по-перше, підтримка. А по-друге, дійсно унікальні якісь речі роблять зараз маленькі компанії. В них до того, як почали вони співпрацювати з Джерелією, була якась маленька там мануфактура, як ви сказали, да? Тобто маленьке підприємство, яке там, можливо, через сторінку в Фейсбуці щось продавало і на тому все, або виготовляло там косметику для косметичних салонів, там декілька їх було і все. От. А тут з'явилась Джерелія, сказала, що ви робите унікальну продукцію, ми шукаємо саме такого товаровиробника, ми готові вам допомагати, популяризувати, чи готові ви виробляти 15 тисяч тих баночок? <laughs> Да.
Ви допомагаєте якось реалізувати, так би мовити, свої вже товари, послуги виробникам? Знаходите для них платформи збуту?
Так, в нас працює яка форма продажів? Це реєстрація через наш сайт джерелия.ком.
Де зареєстровані користувачі мають право зробити замовлення, отримати його на новій пошті. Да? Тобто, ну, дуже схоже десь на інтернет-магазин.
Купують більше українці чи вже з-за кордону так само цікавляться?
Ну, Так, ми саме не очікували, але ви праві, це цікавляться. Дійсно, більшість поки що українці, але ж ми тільки почали. У 2015 році створена компанія, компанії 9 місяців. Да? Якби була дитина, то ще б тільки народилася, <laughs> мабуть. Але великий попит є в Польщі, великий попит є в Канаді. Ну, це зрозуміло, там українська діаспора.
Хочеться свого, їм дуже хочеться свого.
Да, їм дуже Хочеться свого, і ми їм за це дуже вдячні, насправді. От. І дуже гарно купляють поляки, тому що насправді гарна якість і доступна ціна. Ну, тому.
В цілому так. Я знаю, що у вас взагалом у проекту «Джерелія» складні відносини з 2015 року з Росією, грубо кажучи, тому що є інформація про те, що ваші засновники і представники, вони розірвали свої відносини з цією країною. Скажіть, будь ласка, ну, це патріотизм або щось інше, і чи якось, я не знаю, співпрацюєте зараз все-таки от з країною-агресором?
<laughs>
Провокаційне питання, я знаю.
Ну, звісно, не співпрацюємо. Українська компанія, яка співпрацює з вітчизняними товаровиробниками, тому, звісно, не співпрацюємо. Так, у всіх у нас був різний досвід, у всіх у нас. І працювали і в американських компаніях, і в російських деякі люди працювали. І так, коли почалася війна в Україні, багато хто розірвав ці трудові відносини, і саме на тлі цього була створена ідея створити українську компанію. Так.
Як ви думаєте, вам вдасться зробити те, що зробили українці у 19 столітті, на тому ж рівні?
Я впевнена в цьому. Чому? В 19 сторіччі не було інтернету, не було телебачення, Не було комунікацій зовсім ніяких, і вони це зробили.
Комунікації.
Вони це зробили. А в нас сьогодні є соціальні мережі, я сьогодні прийшла на телебачення, в нас є інтернет. До нас багато-багато людей зараз залучається, велика вже в нас мережа наших користувачів. Да? Тому ну чого ми це не зробимо? Звісно, ми вже це робимо.
Ну, то ви сказали, дійсно, раніше люди, я не знаю, готові були там пройти пішки, грубо кажучи, великі відстані для того, щоб знайти щось своє. А як думаєте, чи українцям зараз не ліньки шукати щось своє? Тому що при всьому бажанні іноді доволі складно. Реально, але іноді от складнувато знайти те, що хочеться. Легше піти там в супермаркет якихось там брендів закордонних, ширпотреб, як то кажуть наші сусіди, так, купити, але це буде, в принципі, те, що і шукав.
Дуже гарне запитання. Знаєте, в нас зараз останнім часом такий популярний лозунг «бойкотуй російське». Да? От періодично всі соціальні мережі, цей банер з'являється і так далі.
Насправді не куплю, не купуй російське, це добре, а купуй що? Купуй що? Ми ж все рівно продовжуємо там вмиватися, мити голову, чистити зуби, да, щось ми купляємо натомість того. Нам здається, це не дуже вірно, да, не дуже точний лозунг. Тому що коли приїжджаєш в Варшаву, там помічені прапорцями польські товари.
У нас теж в Києві подекуди є такі місця.
І так, подекуди є, але мало. Я чекаю, коли буде полка в супермаркеті, щоб я не витрачала час, щоб я підійшла, а тут написано «вироблено в Україні». І я просто взяла, що мені потрібно, і все. Бо я хочу підтримувати українське, виділить мені це якось, щоб я не ходила через це місто, да, як ті українці в 19 сторіччі. Тому це перше, да, що має бути для того, щоб це спрацювало. От. По-друге, це, мабуть, ще потрібні робити інші люди, наприклад, ви, журналісти, да? Потрібно розповідати про українські бренди, про українські товаровиробники. Тоді люди будуть, перше, знати, що такі компанії існують. Друге, ну, коли вже є впізнаваний бренд, да, то людина вже автоматично його купляє. Якщо 100 раз показали рекламу, то вже на 101 людина просто автоматично покладе це в корзину. Там, наприклад, і піде.
Ви зараз закликаєте до того, що потрібно якусь програму лояльності до українських виробників в сенсі реклами робити, і ЗМІ, і там рекламним агенціям в тому числі, так?
Ну, можливо.
Що ми мусимо йти одне на зустріч одне одному.
Можливо, так, ви знаєте, насправді в українського товаровиробника або в компанії, які 9 місяців, нема зараз таких бюджетів, які є в іноземних компаній на рекламу. Тому, можливо, і це потрібно, це перше. По-друге, кожна людина насправді може зробити рекламу українській компанії. Да? Купили ви українські туфлі, наприклад. Ну, розкажіть своїй подрузі, що я купила гарні туфлі, купила от там і от там. Да? Замовили щось з Джерелії, вам сподобався там блиск для губ. Так само розкажіть про це комусь. Як це не банально, але напишіть пост. Я замовляю українське джерелія.ком. Люди так.
Аби, так, що завгодно це насправді може бути.
Так.
Я, знаєте, вам дуже вдячна за те, що ви не лише говорите про те, від чого варто відмовитися, а пропонуєте реальну альтернативу. І я дуже сподіваюся, що ваша робота, як і моя, посередника між українським виробником і українським споживачем, вона буде дійсно плідною, що ми будемо допомагати знайти оцей контакт. А зрештою потім і контакт України з зовнішнім світом ще більше, ніж він є зараз.